Вітаємо вас на каналі Nitecore Україна. До вашої уваги потужний кишеньковий ліхтар Nitecore M T два C PRO. Ліхтар створений на базі сучасного світлодіоду U H I, завдяки чому забезпечується світловий потік потужністю тисяча вісімсот люмен. Оптична система фокусує промінь, який сягає п'ятсот двадцять метрів. Це справді вражаючі показники для ліхтаря такого розміру. В порівнянні з молодшою моделлю, потужність нової виросла приблизно на триста шістдесят відсотків. Разом з акумулятором його вага становить всього сто чотирнадцять грам. Ліхтар вміщується на ладоні і комфортно лежить у кишені. Кліпса додає впевненості, що він не випаде. Всього два режими яскравості, все просто і лаконічно. Високий режим на тисячу вісімсот люмен та низький на п'ятдесят люмен. Режим яскравості ліхтаря за замовчуванням високий, що розширює можливості для швидкого реагування на можливі незвичайні ситуації. Це можна зробити як напівнатисканням, так і повним натисканням на кнопку. При низькому рівні яскравості ліхтар здатний працювати двадцять вісім годин до повної розрядки акумулятора за умов використання акумулятора ен ел вісімнадцять тридцять шість ер, який йде в комплекті. Саме з цим акумулятором ліхтар розкриває свою максимальну потужність. Акумулятор має об'єм три тисячі шістсот міліампер годин і має свій порт ю ес бі сі для зарядки. Тому його можна зарядити будь-яким зручним способом вдома від мережі, від павербанку або в автомобілі від прикурювача. По закінченню зарядки світлодіод засвітиться зеленим. Ліхтар виготовлений з твердого авіаційного алюмінієвого сплаву та конструкційно має ребра охолодження на корпусі для ефективної віддачі температури. Ліхтар стійкий на торці, тому його можна поставити на стіл і заповнити кімнату світлом, яке буде відбиватися від стелі. До того ж, така конструкція запобігає випадковому вмиканню пристрою. M T два C PRO має захист від води відповідно класу ай пі шістдесят вісім, що дозволяє занурювати ліхтар у воду до двох метрів. Технологія ей ті ар автоматично знижує яскравість ліхтаря при сильному нагріві, що продовжує строк роботи світлодіода. В комплектацію ліхтаря входить інструкція, акумулятор, темляк, ущільнювальне кільце, зарядний кабель і гарантія терміном на п'ять років. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!